Добрий день вам, шановна шкільна родина! Сьогодні наше радіо «Українська мова перемоги» ведуть експерти, учні п'ятого А класу. І цей випуск підготувала учениця п'ятого А класу Бойко Валерія.
А, екс... а експертами є Стадник Устина, Бойко Валерія, Філенко Анна, Мефокова Соломія, Марченко Жанна.
У цьому випуску ми будемо говорити про таку письменницю, як Леся Українка.
Леся Українка – це псевдонім, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка. Народилася Леся двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у Новограді Волинському.
Зростала вона у інтелігентній родині. Мама Олена Пчілка та була письменницею, перекладачкою, фольклоркою.
Фольклористкою.
А батько був статським радником, юристом та громадським діячем. Також Леся прославилася своєю силою та духом, так як вона хворіла все життя і померла у сорок два роки.
Але була дуже сильною і духом, і навчала всіх мати точно такий же оптимізм.
Змалечку вона була надзвичайно обдарованою. У чотири роки вже читала, а в дев'ять написала свій перший вірш.
Але доля випробувала її. У десять років дівчинка захворіла жахливою хворобою кісток, через яку не могла навчатися у школі.
Леся написала не лише поезію, а й геніальні драми «Боярина», «Касандра» та «Лісова пісня».
У лісовій пісні її мавка казала: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає».
Та навіть важка хвороба не завадила їй творити. Саме через постійні болі вона казала: щоб не плакать, я сміялась.
Е, також Леся володіла кількома мовами, перекладала світову класику, писала вірші, прозу та драми.
Вірші.
Надія – це перша поезія Лесі Українки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Найді... Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну Україну, поглянути ще раз на синій Дніпро.
Погляньте, діти, чи не ті ж слова можуть зараз проговорити мільйони українців, які виїхали з України? І чи не з такою ж любов'ю ми ставимося до своєї України? Тож вірші Лесі Українки актуальні зараз?
Так.
Так, вивчаймо їх далі.
Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під виттям широким.
А гімн до.
Вірш до. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється.
І хай ця пісня буде про нашу Україну.
Читайте вірші Лесі Українки. Дякуємо, що були з нами.
Бережіть себе, нехай ваш день буде наповнений гарними думками.
До нових зустрічей!